Прийняли, що я можу бути вояком, і восени мене призвали в дивізію. Я прийшов восени, приїхав в лагерь там, коло Дебіца була, коло Кракова. Я в тім лагері став разом з такими, як я, тисячами вишколюватися. Школили нас, вишколи я проходив, я проходив загальновійськовий вишкіл, тоді мене післали на підстаршинський вишкіл. Прийшов підстаршинський вишкіл, коли підстаршинський вишкіл пішов, дивізія в той час була на фронті, я вернувся, дали мені п'ятнадцять хлопців молодих, я їх вишколював далі. А коли треба було, формували бойову групу на Словаччину, то мене включили в ту бойову групу як старшину, кулеметника, підстаршину, який мав гарний, гарний вишкіл. Я поїхав на Словаччину. Ви спитаєте, що, що таке була Словаччина? Чого ми туди полізли на ту Словаччину? Словаччина то була за німців держава створена з бувшої Чехословаччини. Чехія була окупована німцями, а Словаччина була створена вільна незалежна словацька держава. Між іншим, я не знаю, може вони і були і в тому, і, і може вони були і тут у Вінниці, Словакія. Були дві дивізії, які воювали разом з німцями проти радянської армії. Ну, в сорок четвертому році, коли вже німці відступали після, після битви під Бродами, е, наші закидали туди на Словаччину, парашутні загони закидали, там були бригади. Я перечисляю в своїх спогадах, тому що пише, як то було. Бригада Величка, бригада Русина, бригада Радула, бригада, ну, е, і саме основне, знаєте, що саме цікаво? В сорок четвертому році, восени, коли німці відступали з України, з ними відступали сотні тисяч українців, втікали відси, вони не хотіли вже радянської влади. Вони прийшли голодомори, вони прийшли тюрми, котрі спаслися. І вони втікали, панічно відти тікали, втікали фірами, їхали кіньми, хто як міг тікали. Їх то повстання захватило на Словаччині. Розумієте, там було десь до ста тисяч тих утікачів, і коли там вибухнули повстання, відразу зробили ті повстанці, ті словацькі словацькі війська, і там з ними різні приєдналися до них різні ті партизанські загони, цигани, там різні ті шумовиння. І вони тих людей в лагера позганяли тих людей, і давай, типа, ти хто, а ти такий, знайшли листа, а, все, взяли, розстріляли, то, то вбили, то, то. І знаєте, і ми нас тоді кинули на ту Словаччину. Там сказали, хлопці, ваші рідні, ваші родини в небезпеці, і вам треба йти їх визволяти. Ми пішли туди, пішли туди, до місяця ми там зробили, як то кажуть, ну, як то кажуть, пішли туди, ми не одні там були, там було кілька німецьких дивізій, правда, то щось вирано було, була наша бойова група. Отак я був на Словаччині. Там на Словаччині пізніше вже у грудні сорок четвертого року, коли Червона армія прорвала фронт під Будапештом, нас кинули туди за той прорив. Я там був на тому прориві, я там був поранений.